Віднедавна Марічка мешкає в новій квартирі. Раніше вона жила в одноповерховому приватному будиночку, а тепер у неї помешкання в багатоповерховому новому будинку. Квартира починається з просторого передпокою, де мешканці знімають верхній одяг і вуличне взуття, яке потім прибирають в шафу. Перед дзеркалом можна причепуритися. Своїх гостей Марічка запрошує у вітальню. У кімнаті є зручні крісла та диван, журнальний столик. Це кімната для відпочинку та спілкування. На кухні для гостей Марічка готує смачні страви. В цій кімнаті багато шаф для різного посуду та продуктів, мийка, газова плита та інша побутова техніка, холодильник, мікрохвильовка, міксер тощо. Ввечері перед сном Марічка йде у ванну кімнату, вмивається, чистить зуби, купається у ванній. Спить Марічка в спальні. Ця кімната дуже затишна. В ній є зручне ліжко, полички для книг та іграшок, шафа для одягу, а на підлозі лежить яскравий килим. Марічка дуже любить свою квартиру і піклується про порядок у ній.
Про свою я оселю подбаю, квіти вправно полю на віконечку, пил на меблях завжди витираю, хай вони заблищать, наче сонечко. Килими ще не чищені досі, я на поміч позву пилисоса. Лад на кухні ще наведу, що потрібно, до мийки складу. Кран відкрию і всі залюбки я помию тепер тарілки. Прийдуть друзі, здивуються щиро. Ой, яка в тебе чиста квартира!
Любі малята, пропоную вам відтворити спальню кімнату в аплікації. Для цього нам батьки підготували основу і паперові деталі. Також нам знадобляться кольорові олівці. Тож починаємо працювати. Спочатку створимо шафу для одягу. На великому прямокутнику внизу зліва направо проведемо олівцем лінію. Це буде шухлядка. А тепер проведемо довгу лінію зверху вниз. У нас утворяться дверцята шафи. Намалюємо олівцем ручки на дверцятах та шухлядці шафи. Готову шафу викладаємо на основу.
Починаємо складати ліжко. Поруч із шафою викладаємо середню смужку. Утворилося узголів'я ліжечка. Тепер викладаємо довгу широку смужку. Утворюється матрас. І нарешті викладаємо коротеньку смужку. Ось таке ліжечко у нас утворилося. Накриємо ліжечко простирадлом, намалюємо його олівцями, прикрасимо на свій смак. Ось така гарна спальна кімната у нас утворилася. Дітки, гадаю, ви чудово впоралися із завданням, і я чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!